11 вересня тролейбуси номер 3 та 7 кілька годин курсуватимуть за іншим маршрутом. Справа в тому, що в цей день триватиме аварійний ремонт на контактній мережі. Тому з 12 до 14 буде заборонений рух тролейбусів по проспекту Олександрівському на ділянці від вулиці Садово-Паркової до вулиці 12 Квітня. У цей час тролейбуси курсуватимуть так. Номер 3. Розворотне коло, вулиця Університетська, провулок Соляниківський. У зворотному напрямку вулиця Кузнечна. Провулок Подільський, вулиця Вернадського, проспект Гагаріна, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Садово-Паркова, вулиця Харківських дивізій. Розворотне коло, парк Зустріч. Номер 7. Розворотне коло Східне, вулиця Плиткова, проспект Героїв Харкова, бульвар Богдана Хмельницького, вулиця Танкопія, вулиця Ощепкова, станція метро Армійська. У зворотному напрямку станція метро Армійська, проспект Героїв Харкова, вулиця Плиткова, розворотне коло Східне. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.